Привіт усім! Хочу трошки розповісти про особливість, деяку особливість Mitsubishi ASX. Що саме я маю на увазі? Я не розумію, на що вони це зробили, але щоб зняти акумулятор, треба спочатку зробити кучу махінацій. Тобто потрібно зняти трубку, яка йде від радіатора і посилає повітря до фільтру. Щоб його зняти, потрібно спочатку ще зняти захисний кожух, ось який я зараз знімаю. А для того, щоб зняти цей кожух, треба зняти 4 кліпси, які ви щойно бачили. Це позаду, ближче до двигуна. А спереду в нас є ущільнювач, який також стоїть на кліпсах. Ну, кліпси-гачки. Для мене було легше зняти сам ущільнювач, а потім вже самі гачки. Як на мене, це простіше і ефективніше. Ось зараз я їх знімаю, а вже після цього ми можемо зняти сам пластик. Після того, як ми зняли ущільнювач, ми можемо від'єднати кліпси та зняти кожух. Але попереджаю дуже обережно, бо можна втратити самі кліпси. Тому кліпси, принаймні ті, які ближче до двигуна, краще взагалі витягнути та покласти десь, де ви їх не загубите. В мене одна кліпса така втекла. Тепер вона десь під двигуном. Та колись вона звідти випаде, але я вже її не знайду. Ось, ми від'єднуємо все, що там є, всі кліпси, і обережно все це від'єднуємо. Насправді кожух дуже важко зламати, він досить гнучкий і в той же час досить гарно зроблений, тобто він не ламається дуже, дуже так швидко, тобто в мене не зламалося нічого.
Ось. Після того, як ми зняли, ми бачимо такі ж самі кліпси, котрі дуже сильно виглядають як болти. Але насправді там просто отвори під викрутку, а в іншому всьому це такі ж самі кліпси, як і ми бачили до цього. Тому ми їх просто обережно піддіваємо та обережно відкриваємо. І знімаємо наш ось цей воздухопровід. Ви можете зараз бачити, там в мене з однією були проблеми, бо вона якось так сильно засіла внизу і не хотіла витягатися. Але все ж таки мені вдалося, і вона досить гарно витягнулася. Так, я гадав, що воно крутиться і можна викрутити, але ні, його викрутити не можна, воно просто крутиться на одному місці. І, до речі, коли ви його від'єднаєте, то дуже обережно, бо вони досить просто випадають і можна досить просто їх загубити. Тому дуже обережно, і коли ви його витягнете, то краще прибрати одразу. Вже після того, як ви знімете цю всю систему, далі все просто, все як в інших машинах, просто відкручуєте там дві гайки, ну, в деяких машинах це одна гайка, тут дві гайки викручуєте, та вони знаходяться на шпільках, і після цього просто прокручуєте самі шпільки, бо вони знизу як крючок йдуть, і витягаєте акумулятор. До речі, коли витягати будете ось цей воздухопровід, краще тримати сам фільтр. Коли я витягнув, до речі, акумулятор, я вставив його назад, ну, сам воздухопровід, щоб туди нічого не потрапляло. Бо все ж таки це гараж і, ну, на що воно потрібно. Ось, і просто відкручуєте і достаєте акумулятор. Тобто це все, нащо було так все робити, ну, не дуже зрозуміло, бо всі машини, які я бачив, завжди досить просто витягався акумулятор. Тим паче, що місця там повно. Ну, реально.
Так, воно трошки далі, але можна було просто якось це по-іншому зробити і зробити так, щоб акумулятор можна було дотягнутися до нього без цих от танців з бубном. Не знаю. Як на мене, це трошки дико, бо акумулятор – це така річ, яка замінюється досить часто. В них не такий вже великий гарантійний строк, та їх далеко не завжди обслуговують. Ось, і просто ми його витягаємо і далі вже робите, що хочете з ним. Дякую, що подивились відео, а вам до нових зустрічей. Бувайте!